Усім доброго і мирного часу. Ось дали мені неробочу таку світлодіодну лампу, що прийшла на заміну люмінесцентним в таких довгих світильниках. В коментарях під моїм відео написали, що не можуть розібрати ось таку лампу, щоб не тріснуло саме скло. Це ось скло. І ось хочу спробувати. Ось цей самий коментар, який написала Світлана Юрченко. Ну, те, що жінки цікавляться такою темою, це взагалі супер. Так, і що ж вона написала? Дякую, а ще дуже цікавить ремонт світлодіодних ламп для офісних світильників, які раніше використовувалися з ртутними лампами, котрі з круглими кінцівками. Не виходить відкрити лампу, щоб не пошкодити скло. От і мене зацікавило, чи можливо це його відкрити. Ну, це такий довгий варіант цієї лампи, вона ж на стіл не влазить, довша, ніж у мене стіл. Є вони і коротші, ну, який дали, на тому будемо і пробувати. Так, і що ж у нас тут пишуть? LED T вісім, шість тисяч п'ятсот кельвінів, колір світла вісімнадцять ват, двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц. Вироблено в ка ен ер. Ну, хто би сумнівався. З вигляду ось така біла матова. Е, якщо перевернути, то видно, що є якась біла підложка, на якій, напевно, наклеєна стрічка чи просто полоска із ес ем де світодіодами. Так, ступені захисту тут ніякого немає, так що видно, ось є отвори, щоб тепло відходило. Так і з другої сторони. Таке саме. Якщо посвітити ліхтариком знизу, то ось навіть видно, де доріжки проходять. Значить, там навіть не алюмінієва ця планочка, а просто стрічка поклеєна. Або на текстолитовій планці наклеєні ті світодіоди. Ну, ті ковпачки тримаються досить сильно. Мо-, зняти поки неможливо. Що з однієї сторони, що з другої. Так само не прокручуються, тримаються добре. Ну що, для початку попробуємо гріти ось таким феном для волосся жіночим. Ну, а якщо не вийде, тоді візьмемо ось таку штуку, газовий пальник. Не рекомендую це робити жінкам.
Она выключается-то, блин. Подожди, она, она почему не... Блядь! Как она выключается?
Ну що, попробуємо. О, зрушилось, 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 зрушилось. Опа, опа, опа. Як бачимо, хитається, виходить все чітенько. Так, щось там не пускає, не хочу видьоргувати. Так, ну що, пробуємо з другої сторони. Тут де напис, пробуємо тут прогріти. Так, з цієї сторони сильніше тримається, не виходить, вже навіть пробував ось так ножом, щоб хоч трошки провернути, поки не йде. Так, пробую ось такою турбозапальничкою погріти. Що з цього вийде? Саме скло грію. Як видно, від запальнички всередині почало плавитися там ця пластмаска. Це скло, а під скло почалося щось плаватися. Так, так, і мені не вдалося з цієї сторони зняти. Скло дуже тоненьке, сильніше притиснув рукою, ось і воно і тріснуло. Ну, тепер так хіба знімати можна. Ось. Так, на чому ж воно там трималося? Так, ось тут видно, скільки там того герметику, скільки там того силікону. О, скільки його там налили. Тому і важко так вирвати. Тут ось видно, як поплавилося від запальнички. Ну, не сильно, але вже почало деформуватися цей циліндр. Ось такий м'ягенький. Там ось ця планочка зі світлодіодами. Ну, ось тут видно, як там світодіоди розташовані. Ось такі трубці. Так, згорних поки тут не видно. Що цікаво, що тут лише один контакт. Кон- другий контакт з другої сторони. Так, відкриваю з цієї сторони, де вдалося відкрити. І ось там видно плату. І одночасно витягується сама оця стрічка, ця полоска зі світодіодами. Ну, ось як видно, світодіоди ось такі. Сама ця планочка дійсно текстоліт. Ось так виглядає. Так, а тут видно, як плата тут розміщена. Стоїть ось така плата у цій лампі. Ось прямо там в тому силіконі вона і була приклеєна. І ось добре видно також е, силікон. Вон який капля попала, це він був білий, від температури, який став коричневий, аж чорний. Ну і дивлячись ось на цю катушку, на обмотку, також вся почорніла. Ось так ближче покажу, який був силікон біленький, який став.
Що там робиться? Ну, видно, яке там все почорніло, від, все від температури. І ось тут добре видно. Так, приєднується плата, ось видно до цієї полосочки, ось мінус, ось плюс, а ось буква N, це одна із перемінного струму, ну, фаза або нуль. Е, другий кінець аж на кінці тої полоски. Е, перевірив, продзвонив, точно так і є. Це ось один із змінного струму дротик. Так, світодіоди тут також попарно спаяні. Ось так або так видно. І перші два також ось ці згорені, неробочі. Ну що тут ремонтувати я не бачу змісту. Світодіоди погоріли, плата згорена. Тобто нема з чим гратися. Ну, в мене задача була розібрати цей світильник. І бачу тут тільки два варіанти. Перший — це гріти феном. Якщо не виходить, то навіть простіше. Ось як бачимо, ця скляна трубка заходить якраз ось по цей край. І щоб довго не паритись, ось беремо, наприклад, канцелярський ніж. І ось тако легесенько воно все розрізається. Оп, і витягуємо тоді плату чи саму ту планку зі світодіодами. Можливо, в іншому світильнику ці ковпачки попадуться твердіші, з якоїсь іншої пластмаси. То можна не ножем, а ножовочним полотном по металу відрізати ось оцей край, цю кришечку, і легко достаємо плату чи саму цю планку зі світодіодами. Ось такі прості варіанти. А назад просто склеюємо капельками суперклею, содою засипали, все воно сцементується і одягаємо назад.